Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в садку під горіхами. Збираю я горіхи. Падають з такими шкаралупами, обирані падають. Там мене питали, наш ти зеленим обриваєш. Мені треба їх зараз зібрати, посушити, поки я маю час з дощами.
А ні, то ще білки вкрадуть.
О, білки тут багато, вони так не обнесуть. Ось так що треба позбирати мені ті горіхи, вивести з ними порадок, поки є час. Потім я не буду мати часу. О, бачите, як я вмію. Зразу розбила, десь по горіхові попала. Ось таке то діло. І зараз ми їх з Іваном позбираємо. О, потім я собі сяду їх отак повитереблюю. Вони вже всі поколяні. Там казали, що хто з зеленим оббиває, писали по-всякому. Ну, то я пояснюю. Мисти знімаю відео, щоби пояснити, що і для чого. Ось. Зараз збираю зі зеленим, зі всім. Ось, а потім собі сяду, потереблю. Як то кажуть, день не стоїть, сонце не пасеться. А робота не робиться сама, її треба робити. Щоб зимою мати горішки смачні їсти, то коло них треба попрацювати. Ось. Ось таке діло, поки зараз дощу нема, в город не влізу. І будемо збирати горішки. Треба таке діло зробити. Ось так то. У мене за скільки років перший рік нормально зародили горіхи. Там того року було стільки горіхів борузню, те, як їх хрущі, все обжерли малими горішками. Цього року, Богу дякувати, не було морозу, не було хрущів і горіхів не об'їли. Іванко, візьми висипи. І горіхів не об'їли мені, то думаю, буду мати. А то так, як не мороз візьме, горіхи обмерзнуть.
Треба по колу йти.
Да, зараз підемо звідти з того краю. То як мороз візьме, обмерзнуть, то хрущі обжерли, що навіть ніколи не думала, що хрущі їдять горіхи. Ось таке діло. Ну, оказується, що є таке. Ну, а скільки ми назбираємо горіхів, ну, трудно сказати. Як позбираємо, тоді подивимося, скільки буде їх. О, думаю, з мішок повинно би бути.
Я вже два мішки була назбирала, вже потеребила, вони сохнуть. Ось. Ті, що понад низ були, пообривали. Бачите, тут гіляки низенько. Ось. І було горіхів, що гіляки аж на землі лежали. Я б ж показувала відео, що аж до землі діставали. І ми їх пообривали знизу. Ну, а тепер прийшла очередь і до верхніх. Не можна верхніх теж обіжати, їх теж треба зібрати. А такі то байки. Ось. Колись нас, як ми отам на тому хуторі, як ми кажемо, жили, де ми з Олею Чумаченко і з Танією Вороною ходили. Ми там жили, у нас там були гарні великі горіхи. Ось, і ми весь час їх збирали так само. Мусили збирати ж навіть зеленішими. Ось, бо білки дуже розносили. Дуже білки крали, не можна було горіхів затримати. Ось.
Пушок трохи попугав.
А того року то у нас тут то Пушок порозгонив білки. Вони вже були, приходили сюди. Ну, Пушок пару раз за ними погнався, хотів злапати. Ось і вони утікли. Що ви думаєте? Була в мене така кицючка, що ловила білки. Вона їх таки ловила, вона не тільки їх лякала. От. А це зловити він не міг, бо вони втікали від нього, но він їх полякав. Так що таке то. А вже як вони такі околяні, вони вже стигли всі, що шкаралупою падають, нічого. О, берем. Руки то таке. Я для себе готую їсти. Я знаю, що вони в мене чисті, що я їх помила. Ну, те, що темні, ну, темні, ну то що. Ніц страшного. Головне, щоб чистенькі були. Ось таке то. А я вже як позбираємо всі, тоді покажу, скільки їх вийшло у нас, тих горішків. Ну, думаю, під тим ми з мішок повинні би назбирати. А може і не буде мішка, побачимо. Вгадувати неблагодарне діло. А вже як бачиш, скільки є, о, тоді вже добре виднося. Ось, що є і скільки, і до чого. Ще один горіх перед хатою у мене є. Ось ще там горіхів буде з відро. Та я то такі то справи, ладненько. Ставлю паузу, а вже як назбираю, скільки буде, покажу. Так, ось так. Висипай сюди. Там того ти будеш нести, а того я буду нести.
То ще понаходили ті, що перші не побачили, ще передивилися. Так, і ще он де мішок. Ось.
Він упав.
Бачите? Ні, я його положила. Бо якби він пав, то б його половина висипалася. Ось так. Ще є на вершках там десь не десь якийсь горішок. Ну, це вже по ходу. Он горішок, дивися, файний лежить. Онь. Прямо, прямо коло сухого листочка, бачиш? Згинайся. От, перед тобою. А ото під листочком зеленим не горіх, чи тільки шкаралупка. О, бач, ще один горішок.
А де там під яким зеленим?
От, от, прямо під листочком. От, от, от.
То є горіх.
Горішок. Цілий горішок. Ось так, о, ще одного знайшла.
Мам, ми так до вечора будемо, все, стріляємо.
І ще одного знайшла. Бачите, вони такі спеціалісти ховатися, що нема ради. Стоїш, дивишся, вроді дивилася, вроді збирала, не було. У нас дощ починається, вже треба йти до хати, все. Він чекав, поки ми доб'ємо горіхи, поки дозбираємо. Ось, під деревом ще нема дощу, а збоку то вже падає дощ. О, ось таке діло. Так що йду зараз, буду ті теребити, руки будуть ще чорніші. Ось, не бере їх ні лимонна кислота, ні порошок лахи стирала, чи вдягання, як там хто знає. Ніц їх не бере. Ось таке діло. Ну, то все чепуха. Йдемо до хати, будемо працювати. Ось такі діла. Ну, звісно, їх стеребити, то тут два мішки не буде, бо те зелене відійде, але ж хай буде мішок, хай буде півтора всіх разом. А де їх взяти? А зимою всі люблять. І перекладика з горішком. Горішки файні. І горішка так з'їсти всі люблять. Так щось таке діло. А як їх не зібрати, самі вони до хати не прийдуть. Ось таке діло. Так що гарного всім дня, мирного неба, хорошого настрою. Чуєте, як шелепає дощ? О, не знаю, чи чути, чи не чути. Ось такі діла. Так що все, йдемо до хати, а вам всім мирного неба, хорошого настрою і всього найкращого. До зустрічі, па-па-па-па.